Radio U A Chicago.
Друзі, вітаємо вас на каналі Radio U A Chicago. Сьогодні у нас виїзна студія, ми у Вашингтоні. І поряд з нами народний артист України Анатолій Матвійчук. Щиро вітаю вас.
Вітаю, вітаю всіх наших слухачів, глядачів.
Насправді велика честь, знаєте, і життя така цікава річ, ніколи не знаєш, з ким воно тебе зведе і в якому місці. Ви зараз у Вашингтоні, безпосередньо завтра вже буде, на момент запису, завтра молитовний сніданок, навколо молитовного сніданку багато інших важливих подій. Ваші враження, чи це вперше, чи не вперше, що ви очікували, очікували, що ви отримали, і загалом про цю подію?
Подія, звичайно, неординарна, тому що тут збирається дуже багато людей духовного такого сану, тут багато політиків, народних депутатів, тут приходять американські конгресмени, взагалі люди, які співчувають Україні. І це відбувається таке, можливо, навіть неформальне спілкування, тому що ми знаємо, що будь-яка дипломатія – це не дипломатія кабінетів, це дипломатія фуршетів, якихось таких от відпочинкових залів і так далі.
сто відсотків.
Бо тоді люди розслабляються, говорять, власне, правду і так, як воно є насправді. Я вважаю, що ці зустрічі надзвичайно корисні, тому що вони дають отаке неформальне спілкування, вони допомагають краще зрозуміти і уявити ситуацію, яка відбувається довкола України. Тим більше в такий складний час, як зараз, тому що ми на зламі, якби навіть не, не системи, а просто оновлення американської системи. І тут відбувається багато подій, які переосмислюють ситуацію в Америці, ситуацію в Україні. Українці всі в напруженні і в очікуванні. Якщо говорити про самих українців в Україні, то там оптимізму зараз маловато, тому що люди в, таку, в такому депресивному стані, вони вже не вірять ні у що, у них вже закінчується е, такий, знаєте, бойовий дух, патріотизм. Не хочу сказати, що він зникає, але сили не безмежні у людей. І вже ніхто не знає, чим їх, під, під, як кажуть, підживлювати. Я думаю, що якщо м, світова спільнота е, зробить ще один крок назустріч Україні, і, і так вона вже зробила дуже багато, але, можливо, чи то якби пазли не співпадають до кінця. Не буду говорити, називати речі тими, <laughs> як вони є насправді, але якісь неспівпадіння існують, не, не, незрозумілості. Можливо, якась недовіра на найвищому рівні, можливо, е, Захід хоче знати, куди йде допомога, куди йдуть гроші і так далі. Тобто питань багато, і я думаю, що це буде етап такого, знаєте, такої ревізії, з'ясування а, стосунків, з'ясування, на, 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 на якому етапі ми знаходимося. Тобто це буде таке пер, пер, перезаснування довіри. Воно або відбудеться, або не відбудеться.
Тим паче зараз нова адміністрація, новий президент.
Так от я до, про це все і говорю, що це побудова нових стосунків, це побудова нового рівня довіри, це побудова а, взагалі майбутнього світу, якщо так говорити.
Чи справедливо сказати, що е, в якості цих нових стосунків велику роль відіграє саме діаспора? Тому що ми з вами тут знаходимося, а багато інших людей приїхало на, навіть на цей захід, що ми сьогодні е, з вами відвідували, і що будуть завтра, і в інші дні. І так само конгресмени, найвищі особи е, Сполучених Штатів будуть присутні. То від нас так само багато що залежить, не тільки від президента, а від нашої, від нашої громади. І тут дійсно хочеться звернутися до людей, що цей перший рік, як ми себе зарекомендуємо, так воно буде. Так як в школі. Ти працюєш на заліковку, як казали, а потім вона на тебе працює.
Ви абсолютно правильно говорите, і я вважаю, що цей процес двосторонній. Так як ми, українці, повинні пояснювати менталітет українців, пояснювати їх цілі, завдання в цій війні, в цій боротьбі, так само ми повинні пояснювати українцям, хто такі американці, як працює їхня психологія, яка у них ментальність. І ви зі мною, напевно, погодитесь, що а, американці – це дуже набожний релігійний народ, що тут церков на квадратний кілометр значно більше, ніж в Україні.
Сто відсотків.
І що тут практично немає людей, які не відвідують хоч раз на тиждень церкви.
І слово пастора має велику роль.
Неймовірну роль, я в цьому переконався. І що ще головне, що тут церква, на відміну від тієї ролі, яку вона грає в Україні, частіше всього, я не кажу про всіх, бо є священники, які від Бога, що називається, вони, вони справді світло несуть. Але тут церква, вона що? Вона ще, крім суто духовної функції, вона виконує функцію ще об'єднавчу, вона виконує психологічну функцію, соціологічну. Тобто довкола церкви крутяться всі ті процеси, які допомагають людині духовно існувати, психічно нести якісь навантаження, бачити якусь перспективу. В Україні цього нема. І Україна зараз занурюється от в якусь таку порожнечу безвиході, зла, ненависті. От сьогодні перед моїм виходом на сцену виступав дуже цікавий пастор, який говорив, що любов надзвичайно важлива. Чим витісняти ту неймовірно велику кількість ненависті, яка сьогодні існує в людях, яку розпалила пропаганда?
Правда.
Бо ми пішли по такому шляху. Ага, раз в Росії ненавидять Україну, то і ми будемо ненавидіти їх. А ненависть – це непродуктивне почуття. Воно руйнує, але нічого не створює. А вже зараз, під час війни, треба щось створювати. Треба будувати себе, перебудовувати себе. Ненависть не дасть, вона тільки випалить всередині, як напалм, людину, забере в неї останню надію, зруйнує психіку. І, і як потім на, пуст, на, на, на пустоті будувати? Прийдуть інші народи, навіть якщо ми переможемо формально, десь буде такий договір, де скажуть, Україна перемогла. А хто буде будувати? Люди з випаленим єством, люди з випаленою душею, люди, які озвіріли в цій боротьбі і втратили якусь людську подобу.
Дуже глибокі, дуже глибокі філософські речі говорите.
Ніколи нічого не побудується. Тому вже сьогодні, тому вже сьогодні церква говорить любов, а Бог є любов. І це важливо. Це не просто слова, це треба зрозуміти всій українській спільноті, що на ненависті не побудується нічого.
Абсолютно праві, та я, я погоджуюся, і те, що ненависть нас руйнує зсередини, тобто краще щось робити з любов'ю до України. Ворога ми і так ненавидимо, але краще любов розпалювати, любов сіяти. А про Бога ми можемо багато говорити і про значення його в американській культурі, та навіть коли людина здає на громадянство, вона I, каже, що I pledge allegiance to the flag of the United States of America, to the republic for which it stands, and to the God. Є ім'я Бога навіть в клятві.
Так, це дуже високо. А на грошах, на, на маленьких е, мідяках написано «In God we trust».
In God we trust.
І людина з цим поняттям живе в кожний момент свого життя.
Тому не варто недооцінювати саме ось такі заходи. І от а, молитовні сніданки, вони ж відбуваються по всій Америці насправді, і я знаю, що ви так само приймаєте участь, і завтра будете приймати.
Так. Так. Так, завтра буде гала-концерт, і вже мені сказали, ми вже визначились з піснею.
Так.
Нещодавно я повернувся з Флориди, де виступав теж на молитовному сніданку і на такому от гала-концерті.
Теж,
Теж це, це дуже корисно, тому що це додає комунікації, це знайомить мене з багатьма лю-, е, такими прогресивними і цікавими творчими людьми. Тому що нам, українцям, перш за все потрібна отут в Америці комунікація якомога тісніше, щоб я міг в будь-який момент подзвонити вам чи там зв'язатися з вами на Фейсбуці, ви мені, щоб ми могли завжди обмінятися думками. І не тільки з вами, я повинен мати сотню, двісті людей, з якими ми постійно спілкуємось. Тому що від нас, від творчих людей, від медійних людей дуже багато сьогодні залежить. Сьогодні весь світ пронизаний медійністю.
будучи на цих різних заходах і молитовних сніданках, яку, які ви цілі собі ставите, яку ви місію от ви особисто маєте?
Цікаве, цікаве питання. От зараз при, прямо при вас в прямому ефірі я буду якби візуалізувати для себе, яку ж ціль.
Роздумувати.
Ну, по-перше, я знайшов команду в Сакраменто, з якою цікаво робити будь-які справи. А оскільки а, Soul Church, Вадим Дашкевич, Ерік там, і вся команда, вони роблять безумовно позитивну справу, я підключаюсь до них, тому що мені хочеться реалізувати себе. Скажімо так, останні десь роки от я відкрив Бога як, як дієву силу, як силу, яка дає натхнення, яка е, дає цікаві події, яка наповнює життя змістом. Тому таким от чином зараз я приймаю участь в абсолютно всіх подіях, які а, вони творять. Друге, мені цікаво, щоб мою творчість люди пізнавали. Тому що сьогодні в Америці, це чесно я вам кажу, величезна кількість, мільйони українців, які недоотримують в мистецькому, в духовному плані отого продукту, який вони споживали в Україні. Тому що в Україні можна було там сходити на концерт туди-сюди. Тут люди працюють багато, тут люди заробляють на життя, виживають, але вони не отримують поезії, вони не отримують, так, вони не отримують пісні.
Немає часу на то.
Причому не такої пісні, що просто побігати, пострибати з прапором і покричати «Слава Україні!».
Ну так, так, так.
Це не той рівень, це такий поверховий, примітивний ерзац рівень, яким зараз молоде покоління в основному так от, так, вони роблять свою теж якби справу, але глибинно насолодитися тим продуктом, яке, яке, який дає культура, освіта і так далі. Таких людей лишилося дуже мало, зокрема і в Україні. Тому мені це, це не я придумав, це мені говорять, що треба, щоб ви частіше виступали, приїжджали тут, от, бо величезна кількість українських людей потребує саме отакої духовної мистецької поживи. Тому така мета.
Цю те-, цю тему хочеться ще розвинути. Ви кажете, що діаспори не вистачає от українського, якісного українського глибинного контенту у плані музики. А чого, на вашу думку, от людині, яка, в принципі, себе зробила в Україні, так, народному артисту, от на вашу, на, на народний артист, ви, на вашу думку, от чому, чого ще не вистачає нашій діаспорі? По різних куточках ви їздите. Ви були в Флориді, в Каліфорнії, в Чикаго, зараз у Вашингтоні. Чому ми не є як одна єдина рушійна сила? Чому якось ніби таке враження дек подекуди, що кожен тягне сам на себе? Через що це, на вашу думку? От як ви це бачите?
Це дуже цікаву проблему ви підняли. От найбільш самодостатніми є два регіони в, в Америці.
Ага.
Це Чикаго, де існують навіть політичні структури, не говорячи про те, що існує певне мистецтво, свої певні зірочки, свої, а, якби, не хочу говорити агенти впливу.
Так. сто відсотків.
Агенти впливу – це в Україні зараз. А люди, які впливають на свідомість, о, своя преса, своє радіо – це геніально і прекрасно.
Але так, такий же точно осередок зараз, де проживає багато українців, це е, Сакраменто, це Каліфорнія. Там вони менш структуровані, так? Там взяла на себе церква це, цю, це завдання. Але вона поки що справляється, поки що. Але вже на часі, і оце Вадим Дашкевич розуміє, пастор, молоде покоління розуміє, треба створювати значно потужнішу комунікацію, засновану на якихось культурно-мистецьких проєктах. І от ми робимо двадцять першого лютого в Каліфорнії, робимо великий поетичний вечір Анатолія Матвійчука, який називається «Сповідь».
Клас.
І це буде перший такий пробний шар, який ми запускаємо, побачимо, як люди відреагують на поезію. Будемо сподіватися, що в глибині українців десь живе оця штука. Що стосується негативних рис, то мені здається, що у, в українців є такий споконвічний, споконвічна риса, це якась така, знаєте, гординя така. От я хочу, щоб я був найкращий, най, найгарніший.
І нікому більше не дати, тільки, тільки я.
І не да, от я спіймав оце, і я, я його так притиснув до собі і нікому не покажу. А якщо у когось е, краще, то починається заздрість. І е, ще така, знаєте, довіра до слів, а не до справ. От, а пропаганда, вона розказує на словах. А, а як ти перевіриш? Тільки коли ти прийдеш і побачиш на власні очі. У нас люди розучилися розрізняти, що є фальшивим товаром, а що є справжнім. Так от я просто хочу сказати нашим сьогодні слухачам і глядачам, що справжнє – це коли людина мислить в реальному часі. Вона говорить від себе самого, вона говорить речі, які, можливо, не вкладаються в офіційні рамки пропаганди, які, які, можливо, ці слова злять вас там, чи ви з ними не погоджуєтесь. Це людина мислить, вона не погоджується на ті стереотипи, які вам пропаганда офіційна творить. Так от, коли люди, люди повністю підкоряються цій пропаганді, їм стає нецікаво мислити. Вони йдуть на тих артистів, яких їм пропонують, а вони повторюють ті якісь банальні істини, які їм радіо, телебачення офіційне розказує, і не хочуть самі мислити. А я за те, щоб люди отримували насолоду від процесу мислення, від процесу того, як на їхніх очах народжується думка, можливо, істина, можливо, це збагатить вас, і ви далі не будете повторювати помилок, що не доведеться потім голову попелом посипати, казати, ой, а я ж вірив тому, що мені говорили. Та не треба нікому вірити. Вірте собі, своїй власній душі, яка шепче вам істину, Богу вірте. А пропаганда – це все земне.
Тому висновки, які можна зробити? Потрібно мислити, потрібно споживати якісний, класний, сучасний, глибинний український контент, цінувати і підтримувати своє потрібно.
Так. І українцям не вистачає отого внутрішнього відчуття. От треба створювати свій ареопаг, скажімо так, от свій, е, а, свою еліту інтелектуальну, духовну. От ми мало приділяємо уваги нашим класичним письменникам і сучасним письменникам. От є спілка письменників України, ну її настільки вже дискредитували, що та, та хто там може бути? Та там є купа цікавих людей. Я сам член спілки письменників. Просто пропаганда сучасна, вона в руках в основному кого? Олігархії, яка зацікавлена в монетизації всього, що може бути.
Ну так.
Єдине, що не можна монетизувати, це людську душу, це правду, яка не завжди буває зручною. От. Оце не можна монетизувати. І значить, це не товар для них. Це не можна продати, значить, не варто йому з'являтися взагалі в ефірі. Люди це повинні пам'ятати і тягнутися до того, що є справжнім істинним.
Знаєте, ви згадали так само українську еліту, і це так само дуже велика тема, яку ми можемо розвинути вже, напевно, наступного разу, тому що можна говорити годинами, що таке сучасна українська еліта, де вона, як вона живе, чи є в неї підтримка. Але на сьогодні просто давайте дійсно закличемо людей, щоб вони були людьми, щоб вони мислили, щоб вони допомагали один одному і були єдиними по мірі можливостей. Ми ніколи не будемо єдині, єдині, дружні, дружні, але можемо намагатися, і цей шлях намагання, це, мені здається, і вже є перемога. Вам дякую, що ви завітали.
Я дякую, що ви співмислите зі мною і говорите важливі речі.
Я люблю, я люблю ваш, ваш вайб.
Справді, от щось заважає українцям бути щільнішими. І хтось дуже добре користується цією нагодою і вбиває клини між українцями, щоб вони не розуміли один одного.
Сто відсотків.
І ця ситуація зміниться тоді, коли в душі кожного з нас отакий буде е, рівень е, розуміння, хто є хто. Не треба, щоб вам підказували там телебачення, радіо, таблоїди якісь і так далі.
Ну так.
Самі складайте свій рейтинг поважних людей, важливих для вас. І все буде нормально.
Будьте самодостатні.
Так.
Дякую вам за роздуми. Я ваш виступ а, частково бачив сьогодні, але обов'язково ще побачу його, напевно, завтра.
Дякую. Так.
А, ті, хто не мав змоги от бути з нами в Вашингтоні, то двадцять першого лютого приїжджаєте в Каліфорнію, в Сакраменто, так?
В Сакраменто, в церкві Сил.
Так, буде такий твор, творчий вечір сповідь, і обов'язково отримаєте велике задоволення від Анатолія Матвійчука. І він буде в костюмі, до речі. Він, він, він його перед нашим, перед нашим інтерв'ю та буквально переодягнувся, але, знаєте, тут не зовнішність важлива, а внутрішній світ, який він є, і дякую, що ви їм поділилися сьогодні.
<laughs> Так, я щойно зійшов зі сцени і зняв костюм, так. Знаєте, я, я жартуючи сказав, що е, Ісус в'їхав в Єрусалим через сміттєві ворота на віслюку.
От.
І сказали, який же він цар, якщо він на віслюку в'їхав да через ці ворота, де сміття викидають.
Але
Отак люди судять По одягу і не судять по внутрішньому змісту.
Але не наші. Наші люди судять по контенту.
Ха-ха. Я бажаю всім розуміння.
Радіо U A Чикаго, Анатолій Матвійчук, народний артист України.
Спасибі.
Дякую, що були з нами.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.